З вами на зв'язку компанія AUTOFOCUS. Усім доброго дня! Вам до уваги представлений ось такий красень. Це Hyundai Tucson 2006 року випуску. Автомобіль оснащений дизельним двигуном в об'ємі 2 літри. Автомобіль на передньому приводі. Автомобіль має передні та задні протитуманки, поворотні дублюючі вогні на крилах, задній парктронік та задню камеру руху. Отаким чином відкривається багажник. Ще так. Тут справи маємо повноцінне запасне колесо, домкрат, ключики, розетку на 12 вольт, підсвіточку, кармашок, ось такі крючки для ваших дрібниць, ось тут ще крючки, отут підсвіточку. Далі у нас замочок на дверях дитячий, електричний склопідйомник, комбінований матеріал сидінь, підлокітник з двома підстаканниками, кріплення Isofix, 2, 3 підголовника і 3 ремня безпеки, підкурювач та попільничка. Ось такі кармашки на сидінні. На передніх рядів сидінь у нас електричний склопідйомник, механічне регулювання сидінь, комбінований матеріал сидінь, механічна коробка перемикач, ручний тормоз, який працює добре, два підстаканника, попільничка, підкурювач, однозонний клімат-контроль, кондиціонер заправлений, магнітола. Так, що ще? Бардачок. Отакий підлокітник. Можна його по-різному налаштовувати. Кармашок такий. Такий. Перейду на водійське сидіння, щоб було зручно вам показати все інше. Маємо ще люк. Повний електропакет склопідйомників, блокування скла, блокування дверних замків, регулювання зеркал. Тоді у нас регулювання по висоті фар, розетка з двома USB виходами, механічне регулювання сидінь, механічне регулювання керма, датчик світла, датчик дождя, круїз-контроль. Зараз, друзі, у нас 240 тисяч пробігу кілометрів. Ну, ось такий і автомобіль. Друзі, автомобіль можна переглянути по вулиці Гната Хоткевича, 22Б, це місто Київ. Також автомобіль можна придбати за готівку, безготівку, лізинг та навіть криптовалюту. Друзі, автомобіль вартий вашої уваги. Чекаємо нових зустрічей. Усім до побачення!